Всім добрий вечір! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби виробництва Індія. І розпочнемо з набору з олександритом. Олександрит гідротермальний. Розмір вставки 17 на 12. Змінює свій колір на синій, зелений, фіолетовий. 18,5 розмір каблучки. Загальна вага сережок 10,8 грамів. Вартість набору 3100 гривень, 79 доларів. Ще один набір з олександритом, багетна огранка. Розмір вставки 10 на 9, 17,7 розмір каблучки. Також змінює свій колір. Загальна вага сережок 5,3 грамів. Вартість 1700 гривень, 43 долара. Кулон з чароїтом. Діаметр 18 мм. Вушко. Вартість кулону 1200 гривень, 30 доларів. Набір з сапфірами. Розмір сапфіру 11 на 9, 18,5 розмір каблучки. Загальна вага сережок 5 грамів. Вартість набору 1700 гривень, 43 долара. Один набір з сапфірами. В цьому наборі сапфір більш якісний, прозорий. Розмір вставки 8 на 6, 18,5 розмір каблучки. Вага сережок 4 грами. Вартість набору 2500 гривень, 63 долара. Набір з лабрадором. Лабрадор 14 на 7, 18 розмір каблучки. Вага сережок 5,3 грамів.
Вартість набору 1700 гривень, 43 долара. Ліотісом. Розмір вставки 14 на 10, 19 розмір каблучки, вага сережок 6,7 грамів. Вартість комплекту 2200 гривень, 56 доларів. Кулон з цитрином. Цитрин 17 на 14. Вушко. Вартість кулону 1500 гривень, 38 доларів. Набір з перлиною та халцедоном. Розмір перлини 10 мм, діаметр поверхності 17 мм. 17,7 розмір каблучки. Вага сережок 8 грамів. Вартість набору 2500 гривень, 63 долара. Два набори з рубінами. Розмір вставки 12 на 10. Розмір каблучки 17,5, 18,5. Загальна вага сережок 5 грамів. Вартість набору 1900 гривень, 48 доларів. Набір з крупним гранатом. Гранат 16 на 12, 18,5 розмір каблучки. Вага сережок 8 грамів. Вартість набору 2700 гривень, 68 доларів. Два браслети з гранатами. Браслет, де гранат 8 на 6, більш темніший. В іншому браслеті розмір гранату 7 на 5. Застібка карабін.
Браслет 8 на 6 регулюється від 14 до 20 см. Вартість 2800 гривень, 71 долар. Браслет 7 на 5 регулюється від 16 до 21 см. Вартість цього браслету 2700 гривень, 68 доларів. І подивимось, як виглядає на руці. Намисто з чорною шпінеллю. Кубик 2 мм. Довжина намиста 40 см, плюс подовжувач на 7 см. Фурнітура біжутерія. Вартість 400 гривень, 10 доларів. Намисто з гранатами. Кулька 2 мм. Довжина 40 см. Фурнітура біжутерія. Вартість 400 гривень, 10 доларів. Намисто з сапфірами. Сапфір 4 мм. Довжина намиста 40 см. Плюс подовжувач на 7 см. Фурнітура біжутерія. Вартість намиста 900 гривень, 23 долара. Намисто з натуральною бірюзою. Намистина 3 мм, 2 мм та 4 мм. Довжина 40 см, фурнітура біжутерія, плюс подовжувач на 7 см. Вартість намиста 3 мм 400 гривень, 2 мм 400 гривень і 4 мм 470 гривень. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!